Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачну начинку з кисломолочним сиром, родзинками та фініками. Така начинка підходить до вареників, пирогів, пиріжків, рулетів і налисників. А зараз приступаємо до начинки. У глибоку миску всипаємо 300 г кисломолочного сиру, 150 г родзинок. Родзинки попередньо треба залити укропом на 15 хвилин. Тоді воду злити і обсушити паперовим рушником. Беремо фініки, відділяємо їх від костомашок. Чистої ваги фініків 216 грамів. Їх треба подрібнити на дрібні шматочки. І всипаємо до кисломолочного сиру. До начинки додаємо 1,5 столових ложки цукру і дрібку ванільного цукру. Все ретельно перемішуємо і начинку вкладаємо у миску. Ви тільки подивіться, яка гарна у нас і смачна начинка получилась. Фініки можна замінити на чорнослив або курагу. Я гарантую, що вареники з такою начинкою вам сподобаються. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими.